Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 30 серпня і Мілітарний доповідає. В Росії у Пскові було знищено як мінімум два великих військово-транспортних літаки Ил-76. І ще як мінімум два було пошкоджено. У Пскові дислокується 334-й Берлінський червонознаменний військово-транспортний полк. На озброєнні літаки Ил-76. Берлінський бо брав участь у Берлінській операції Радянського Союзу під час Другої світової війни. Росіяни гордо підкреслюють, військові цього полку брали участь у військових операціях у В'єтнамі, колишній Югославії, Афганістані та Чечні. Крім того, полк бере участь у забезпеченні закордонних поїздок президента Російської Федерації, перевозять зв'язок та представницькі автомобілі. Але, судячи з усього, актуальність цих задач можна викреслити, оскільки Путін чомусь нікуди не їздить, хоча планує відвідати Китай. Звісно, ви вже поміряли, що від кордону з Росією з Чернігівщини до Пскова по прямій 650 кілометрів. Тож після інциденту з Ту-22М3 в Сольцях в Новгородській області це один з найбільш віддалених прильотів по території Росії. В ніч з 29 на 30 серпня в телеграм-каналі губернатора Псковської області опублікували це відео і повідомили, цитую: «Міноборони у Псковському аеропорту відбиває атаку безпілотників». Водночас серед кадрів нічної атаки є відео, де атаку БПЛА намагаються відбити стрілецькою зброєю. Ну що ж, все логічно. На дахах будівель біля Міноборони в Москві стоять панцирі, а в Пскові аеродром відбивається чим може. Але якщо вже діставали по літаках стратегічної авіації, то нащо тоді нищити транспортники? Відповідь проста. Щоб остаточно перетворити російську 76-ту десантно-штурмову дивізію на піхоту. Ну, може і елітну, але все ж таки піхоту. Саме там, у Пскові, дислокуються легендарні псковські десантники. Цей підрозділ відомий нам тут в Україні давно, від початку війни 2014 року. Псковські десантники брали участь у анексії Криму у лютому 2014 року. У серпні 2014 року вони були у угрупуванні російських військ, яке зайшло на Донбас. У лютому 2022 року псковські десантники брали участь в тимчасовій окупації Київської області. Восени 2022-го їх фіксували на Херсонщині. Вони мали стримувати наступ Збройних сил України. Потім відступали разом з усім російським угрупуванням на лівий берег. Зараз так званих псковських десантників фіксують на Запорізькому напрямку. Вони мають стримувати наступ Збройних сил в сторону Токмака. Ще один цікавий факт. Пам'ятаєте той твіт Христо Грозєва про 18 Іл-76, які летіли в Україну саме з Пскова? От вони якраз і базуються на аеродромі, який сьогодні робив отак.
Тоді росіяни не змогли реалізувати свою класичну тактику – захопити аеродром і тими ж таки Ил-76 висадити там десант для подальшого наступу. Вони зіткнулися з активним протистоянням з боку українських сил. Їм не вдалося створити умови для висадки на аеродромі Гостомель десанту саме з літаків. Злітна смуга була в зоні дії української протиповітряної оборони та під контролем артилерії, тож російські іли сіли. Водночас російські транспортники регулярно фіксують у Білорусі. Наприклад, 25 червня моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомила, що 5 Ил-76 полетіли з аеродрому Мачуличі в Білорусі до місця базування Псков. При цьому пробули там добу. Це відбувалося якраз в момент так званого мятежа Пригожина. Тоді припускали, що ці борти прилетіли в Білорусь забрати особовий склад, який має повернутися в Росію для підтримки штанців Путіна. Але це вже не важливо. Псковські десантники втрачають свою міфологічну силу на полі бою в Україні і в себе вдома в Пскові. І судячи з того, що війна все частіше прилітає у російські міста, втрачати росіянам ще багато. Тільки Ил-76, за даними Flight Global, у них 120 штук. Крім того, ще не було жодного пошкодженого прильотом Міг-31. Тож, далі буде, підтримуйте українське військо. Хочете знати більше? Підписуйтесь на Мілітарний. Побачимось в наших наступних відео.